Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі теми дня. У студії для вас працює Анна Харабара. Вітаю! І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жило місто та область сьогодні та протягом вихідних. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. У ніч на четверте листопада Росія випустила вісімдесят дронів по території України. п'ятдесят вдалося збити силам П П О. Також ворог вдарив балістичною ракетою «Іскандер-М» та атакував керованими авіабомбами Харківщину. Там під удар потрапив супермаркет. Є чотирнадцять постраждалих. Крім того, окупанти влучили у п'ятиповерхівку на Харківщині. Є травмовані та загиблі. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина попрощалася із військовослужбовцями, які загинули у боях з російськими окупантами. Сержанта Олексія Андреєва, воїна військової частини А сімдесят один вісімдесят п'ять та старшого солдата Сергія Ушицького, воїна військової частини А сімдесят один вісімдесят сім, в останню дорогу провели на центральному кладовищі у Чернівцях. Старшому солдатові Ілєзу Стоматову, воїну військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість, останню шану віддали в Берегометі Вижницького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Україна має навчитися воювати вдовгу, і для цього держава має більше уваги приділяти підготовці молоді. Про це сказала військова медикиня, розвідниця Збройних сил України Ірина Чорногуз під час десятого Київського безпекового форуму для молоді, організованого фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Вона також зазначила, що наразі бачить політичну тенденцію, що молодих людей намагаються відмежовувати від війни. Якщо це буде продовжуватись надалі, то це буде виховання покоління тих, хто буде готовий прийняти капітуляцію, зазначила військова. Відверті розповіді діючих бійців про війну і нашу перемогу, висловлені під час Київського безпекового форуму, дивіться в ефірі ТВА одразу після інформаційної програми «Теми дня».
Майстерня для особливих дітей. Для соціалізації молоді з особливими потребами у Чернівцях запрацювала спеціальна майстерня, де молоді люди можуть освоїти ази роботи з необхідними у житті інструментами. Детальніше про майстер-клас, створений громадською організацією «Любов, що лікує», дивіться у наступному сюжеті ТВА.
У сучасному суспільстві особливо важливо надавати можливості для самовираження та розвитку незалежно від особливостей чи потреб людини. Ініціативи для молоді з особливими потребами у Чернівцях стають не лише разовими заходами, а й містками до повноцінного життя, сповненого підтримки і визнання. Саме такі події дозволяють їм відчути себе частиною великої спільноти, здобути нові навички і допомагають виявити свої здібності. Громадська організація «Любов, що лікує» провела майстер-клас, де такі молоді люди змогли познайомитися з ремеслом роботи по дереву та спробувати себе в ролі справжніх майстрів. Сьогодні темою майстер-класу стало виготовлення дерев'яних ключниць, де присутні із захопленням занурилися у процес, працюючи з деревиною, використовуючи інструменти та створюючи власні унікальні вироби, які будуть корисні у повсякденному житті. Керівниця організації Валерія Мартинюк зазначила, що такі майстер-класи для молоді з особливими потребами дозволяють розвивати нові навички, відчувати себе частиною колективу та отримувати емоційну підтримку, якої вони так потребують.
Наша організація займається соціалізацією підлітків і молоді з ментальними порушеннями, і однією з таких класних можливостей є майстерня по дереву, і це проект, який ми реалізовуємо завдяки грантовій програмі від АРЕАКу. Ми маємо ось можливість організовувати майстерню по дереву два рази на тиждень разом з хлопцями з ментальними порушеннями, робити якісь вироби з дерева.
Пані Валерія розповіла, що організація прагне стати таким місцем, де їх вихованці відчуватимуть себе важливими і потрібними, де кожен буде мати змогу реалізувати свій потенціал.
Взагалі, в мене є дуже багато всіляких ідей, які би сприяли соціалізації молоді з інвалідністю. Майстерня по дереву – це один з них. У нас є ще багато інших речей, які ми робимо в напрямку соціалізації, є і ще більше є того, що хотілося б робити.
Програма майстер-класів від «Любов, що лікує» щоразу різна, аби молоді люди могли пробувати себе в різних активностях, розвивати різні навички та відкривати нові можливості для творчого самовираження, зауважує пані Валерія.
Ми пробували робити драпалки для котів, різні дерев'яні іграшки, ось зробили вішалку, для речей. Класно, коли в молоді, незалежно від того, це молодь з інвалідністю чи це нормотипові молоді люди, що в них є якась постійна діяльність, в якій вони можуть себе знайти.
Валентин – досвідчений майстер роботи з деревом, який присвятив цьому ремеслу багато років. Він не просто володіє інструментами, а й добре розуміє природу матеріалу, як підлаштовуватися під його текстуру і працювати з ним так, ніби це жива матерія. У роботі, як зауважує пан Валентин, він проявляє особливу чуйність, завжди готовий пояснити найдрібніші деталі процесу, показати, як безпечно і правильно користуватися інструментами і допомогти довести справу до кінця.
Мені подобається, що створити не просто сам по собі, але іншим людям щось передати, такий свій досвід. Я знайомий з Валерією давно вже, і коли ми зустрілися, вона сказала, що вони проводять такі заняття, чи не хотів би я надати їй такі послуги свої, і я погодився, і для мене це дуже, дуже приємно. Я думаю, що важливо, ну, кожна верства населення, і дуже погано, коли ми забудемо про якусь сферу суспільства. Тому дуже добре, що є люди, які не забувають про це.
Організатори підкреслили, що такі заходи є надзвичайно важливими, адже вони не тільки дають нові навички, а й формують простір, де молоді люди можуть знайти підтримку, спілкування і натхнення. Це приклад того, як ініціативи на зразок майстер-класів можуть змінити життя, додаючи віри у власні можливості і допомагаючи інтегруватися у суспільство, яке визнає і підтримує кожного. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Від сьогодні, четвертого листопада до першого грудня, повністю обмежать рух на вулиці Руській, на ділянці від вулиці Зеленої до вулиці Січових Стрільців. Там виконуватимуть роботи з заміни підземних інженерних мереж. Також із четвертого до двадцять п'ятого листопада обмежать рух на вулиці Ярошинської, де проводитимуть капітальний ремонт вулично-дорожньої мережі. другого листопада у Оршівцях трапилась аварія, внаслідок якої згоріли дві автівки. Водій вантажного автомобіля в'їхав у припаркований на узбіччі легковик, що і спричинило загорання. Відтак кермувальник вантажівки отримав численні тілесні ушкодження. Його госпіталізували. А учора, третього листопада, в селі Чагор сорокавосьмирічна чернівчанка не впоралась з керуванням, після чого машина перекинулась. Водійку доправили до лікарні з численними травмами. Учора, третього листопада, у Романківцях горіла господарська будівля, зблокована із житловим будинком. Про пожежу рятувальникам повідомили власники. Вогонь знищив частину господарської будівлі, перекриття та речі домашнього вжитку. За висновками фахівців, займання виникло через пустощі дітей з вогнем.
А у Чернівцях трапилось загоряння у покинутій житловій будівлі. Причиною стала необережність під час паління. Крім того, в селі Ошихліби загорівся легковик. Власник автівки був за кермом, коли побачив дим з капоту. Чоловік намагався самотужки загасити пожежу, використовуючи вогнегасник, але йому це не вдалося, тож він викликав рятувальників. За попередніми висновками фахівців, причиною займання є несправність електричної системи автомобіля. І до новин спорту. Масштабно, динамічно та захопливо. Саме такими словами можна описати традиційний турнір з карате «Чернівці Оупен», який цьогоріч став наймасштабнішим за всю історію його проведення. Вкотре Чернівці об'єднали найпотужніших спортсменів з усіх куточків України і не тільки, які протягом двох днів боролися за призовий п'єдестал. Тож про турнір загалом, враження учасників та хто посів першу сходинку у загальнокомандному рейтингу цьогоріч, розповідаємо далі.
Цьогорічний турнір з карате «Чернівці Оупен» зібрав у столиці Буковини майже сімсот учасників. Це спортсмени з усіх куточків нашої держави і не тільки. Вкотре порадували своєю присутністю і каратисти з сусідньої Молдови.
Це традиційний турнір для Чернівців. Що хочу відзначити, що в цьому році це максимальна кількість учасників за всю історію проведення. Це біля сімсот чоловік. Дуже задоволені, що у нас є такий кількісний приріст учасників. Це підкреслює наш високий рівень, це підкреслює, що люди хочуть до нас тягнутися і приймати участь у змаганні Чернівці Open.
Головний суддя змагань каже, такі турніри є важливими етапами підготовки до всеукраїнських і міжнародних стартів.
Рівень змагань завжди, ті турніри, які проводить Чернівецька обласна федерація карате разом з Українською федерацією карате, дуже має високий рівень. Чернівці завжди приїжджають найсильніші спортсмени, дуже великий і такий рівень конкуренції в кожній категорії. Цей турнір, звичайно, дуже важливий для нас зараз в цей період, коли йде війна. І а, з багатьох куточків України сьогодні з'їхали спортсмени, да, із прифронтових регіонів, такі як Харківщина, Сумщина і так далі.
Позмагатися за титул найкращого до Чернівців приїхали і одеські спортсмени, які щороку є учасниками цих змагань.
Це дуже масштабний український турнір. Я зі своєю командою привіз около тридцяти спортсменів. Це маленькі діти в основі. Це дуже масштабний, крупний, крутий український турнір, на якому представлені дуже сильні команди та високий рівень. Такі турніри дають ріст молодим спортсменам, вони зростають, повишають свій рівень, Це дуже крутий турнір для українських молодих спортсменів.
Звісно, для спортсменів це чергова можливість зустрітися на татамі з потужними спортсменами та підтвердити свій високий рівень майстерності. Враженнями від змагань ділиться Тарас Моковійчук, який вже встиг провести три поєдинка і вибороти перше місце.
Ці змагання мені дуже сподобались. Хороша організація і багато учасників, було з ким побитися.
Для Тетяни, яка вперше змагається у новій категорії, це третій виступ на Чернівці Оупен і прагне вибороти чергове золото.
Зараз я буду перший раз змагатись в новій категорії. Мені недавно виповнилося шістнадцять років, тому це новий досвід, нова категорія. Я дуже чекаю своїх поєдинків, тільки що розминалася і зовсім скоро буду битись. Я беру участь в цьому турнірі вже третій рік поспіль. Два рази в мене було золото, і тому сьогодні я також прийшла за золотом. Враження найкраще, тому що це найкраща організація, і мені дуже подобається тут перебувати як і як спортсменка, так і дивитися за тим, як б'ються інші.
Протягом двох днів запеклої боротьби переможцями турніру в загальнокомандному рейтингу стали господарі та організатори змагань. Спортивний клуб «Лідер» вкотре довів свою першість серед тридцяти двох найкращих клубів України. Загалом цей турнір став останнім етапом перевірки спортсменів перед чемпіонатом України. До слова, саме чемпіонат України є першим етапом відбору до національної молодіжної та дорослої збірної, каже Олександр Пікулін. І незабаром він пройде саме у Чернівцях.
Хочу всіх запросити на чемпіонат України. Це дійсно буде сильно. Ви побачите кращих атлетів нашої країни, ви побачите і олімпійських призерів, ви зможете поспілкуватися із новоспеченими чемпіонами світу по молоді. Запрошую всіх на наймасштабніший і найякісніший е, турнір з карате, який буде відбуватись в Чернівцях.
Чемпіонат України проходитиме з чотирнадцятого по сімнадцяте листопада в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі номер один.
Ще хочу зазначити, що в рамках чемпіонату України ми будемо святкувати тридцятип'ятиріччя Чернівецької обласної федерації карате в мистецькому центрі Миколайчука. Тому чотирнадцятого листопада хочу всіх запросити на це дійство. Буде цікаво.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
На цій спортивній ноті наш випуск завершуємо. Бажаю хорошого та спокійного вечора. Побачимось в етері ТВА.